Фух. Доброго дня. Тут вже 10-й дубль пишу. Проходження аванпосту на максимальній важкості. Це ні хрена не легко. Суть мого каналу казати правду, тому я кажу правду. Це дуже тяжко. Тут ще тільки вб'єш кого, вони вже це помітять. Це капець як роздражає.
Вырубайте мудло! Что за черт?
Тут попробуйте тривогу підняти, курва.
Весело. А у тебя кишка не тонка. Скоро я отделю ее от твоей.
На одному місці сидіти це якби неефективно. Тому максимально обережно ходимо і вбиваємо всіх з пістоліка. Пістоль максимально мобільний і зручний. Тому все. З якої вже там. Я вже не пам'ятаю, з якої спроби. Максимальна важкість соло. Без ніякої допомоги. Не помічено. Дякую вам за увагу. Побачимося в наступному відео. Покедова! Сорі, у мене голос виривається.